Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це астро-огляд на січень. Перше, що хочу зробити, звісно, привітати вас з наступившим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я хочу подякувати вам за те, що ви зі мною, за те, що дивитесь мої прогнози. Я сподіваюся, у дві тисячі двадцять п'ятому році на вас чекає багато чого цікавого. Я готую для вас багато нових проєктів, цікавих відео, тому обов'язково підписуйтесь. А ми давайте починати цей новий рік з такого чудового прогнозу на місяць січень. Січень дуже цікавий місяць, дуже особливий, і зараз розповім чому. Перше, що хочу сказати, всі трансформації, які почалися в грудні, в січні будуть продовжуватися. Всі трансформаційні ситуації, якісь повчальні уроки, кармічні події, все це буде продовжуватися і у цьому місяці, тому що було почато дуже багато цікавих трансформаційних важливих процесів для кожного з нас, і якщо деякі ситуації у вас конкретно не закінчилися, не довирішилися, то вони будуть уже підходити до кінця в місяці січень. Тому хто ще не знав, як вирішиться та чи інша ситуація, чого взагалі чекати, скоро ви вже це дізнаєтесь. Трансформація – це не завжди погано, це звучить складно, звучить, можливо, незрозуміло, але це все робиться для нашого з вами блага. Для того, щоб наче очистити місце для чогось нового в нашому житті. І не завжди це може бути приємним. Але хочу вас всіх заспокоїти, що вже в січні це все буде завершуватися, вже близитися до закінчення. Фокус цього місяцю – це про планування, про те, щоб ви ставили собі якусь одну конкретну ціль на цей місяць або взагалі на рік, щоб ви планували, щоб ви не боялися мріяти. В цьому місяці рекомендую всім написати план, список цілей, завдань на місяць або навіть на рік, написати список бажань, якщо ви це не зробили на новорічну ніч. Фокус цього місяцю на якусь основну ціль для кожного з вас. Нехай кожен з вас поставить собі, визначить собі цю основну ціль конкретно для вас. Щоб це вас мотивувало, надихало на нові звершення, щоб це наче запалювало у вас всередині вогник, який вам знадобиться взагалі у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Це дійсно дуже важливо. Я розумію, що в місяці, в першому місяці, на початку нового року, звісно, хочеться якихось різких змін. Ми всі з вами починаємо щось нове, ми маємо таку страшенну мотивацію, запал, робити щось по-новому, починати щось по-новому. Але Марс, який зараз знову ослаблений, він не дає нам достатньо для цього енергії. Тому У всіх якихось важливих починаннях, стартах, нових проєктах можуть бути деякі затримки саме через слабкість Марсу. Тому не розчаровуйтесь, не засмучуйтесь, не напружуйтесь через це, тому що це така астрологічна подія, яка нам каже про те, що зупинись, трошки ще подумай, не біжи, не хапайся за все і одразу. Це нас просто навчає структурувати свої справи, правильно все планувати, правильно все обдумувати. четвертого січня Меркурій переходить в знак зодіаку Стрілець, і це знову нам каже про те, що ми собі дуже багато всього планували, багато ставили собі цілей і хочемо взятися за все і одразу. От, наприклад, і хочемо і худнути, і займатися спортом, і більше читати, і вивчати іноземну мову, і почати, наприклад, вести свій блог, старт нового проєкту, займатися творчістю, піти на танці. Ну, тобто все і одразу хочеться зробити, і наша увага розпиляється на всі ці справи. І, звісно, і фізично, і морально ми не зможемо виконати цей довгий список. Тому будьте з цим обережні, обережні зі своїми бажаннями, тому що Меркурій, який зробив цей перехід, надихає нас на те, щоб робити все і відразу, але наш розум каже нам, що зачекай і зроби все правильно і добре, щоб залишити собі ще хоч трошки сил на дійсно ті справи, які необхідно зробити. Тому будьте тут уважні. Також цей перехід Меркурію може дати нам те, що ми самі собі щось наобіцяли і не можемо дотримуватися обіцянки, яку самі собі давали. Тому що на це дійсно мало сил, мало такого запалу, який би нам зараз був необхідний для того, щоб все це втілити. Також додаються складнощі з мотивацією, тому що Марс запалює нашу мотивацію, дає нам таку жагу до дій, і з цим теж у нас є невеличкі проблемки. Нам хочеться діяти різко і швидко, але перш ніж бігти марафон, потрібно одягнути кросівки. Тому це про те, що нам дійсно треба підготуватися, все розпланувати, а не діяти так просто швидко і бездумно. Перевірте кожен свій крок. Перевірте абсолютно все і додайте всі ваші справи трошки мудрості. У вас може відбутися зустріч духовного вчителя, наставника. Ту людину ви можете зустріти, яка вас буде на щось надихати, мотивувати, в чомусь допомагати, в якій ви знайдете таку свою опору. Можуть відбуватися короткі поїздки, подорожі. Цей транзит Меркурія, звісно, може дати вивчення іноземних мов. На більш глобальному світовому рівні цей транзит Меркурія буде виводити із тіні всі секретні домовленості, якісь секретні переговори, секрети, все це буде підійматися на поверхню. Тому, хто слідкує за новинами, ви скоро можете побачити, що якісь секретні домовленості скоро будуть оприлюднені.
чотирнадцятого січня Сонце переходить в знак зодіаку Козеріг. Цей транзит посилить обмеження від влади. Прийдуть холоди та заморозки, тому одягаємось потепліше, тому що вже з чотирнадцятого числа буде нам прохолодно. Цей транзит знову нам говорить про роботу над собою, роботу над своєю дисципліною, розуміння того, що всього і відразу ми з вами можемо не отримати. Тому знову це вчить нас бути трошки терплячими і наполегливішими. І що все приходить поступово. Покладайтесь на дисципліну, а не на вдачу. Це нам всім потрібно запам'ятати. І взагалі лінь, така демотивація – це наш ворог в цьому місяці для нас абсолютно всіх. Дійсно буде більше ліні через слабкість Марса, через всі ці астроподії можемо бути більш лінивими, можемо менш такими бути замотивованими, тому нам всім дійсно потрібна ця іскра, цей вогник, який би запалював нас на подальші дії. п'ятнадцятого січня відбудеться повня в знаці зодіаку Близнюки. Девіз цієї повні по вашим заслугам воздасться вам. Тому хто про що думав, хто над чим працював, ви можете вже отримати результат. Якщо у вас був якийсь проект, який ви довго робили, втілювали щось взагалі на те, над чим ви довго працювали, це вже може принести вам результат, дати якісь плоди. Тому бажаю вам, звісно, удачі. Те, до чого ви прикладали зусилля, окупиться. Якщо ви взагалі нічого не робили, лежали на дивані, то, звісно, і результат вам ніде просто чекати. Якщо ви довго намагалися досягнути чогось, то це у вас вийде в цьому місяці. Якийсь може бути у вас такий серйозний прорив, наче квантовий скачок. Також ця повня про відновлення діяльності. Якщо ви задумувалися відновити якусь свою діяльність, свій якийсь давній проект, то це хороший для цього період і момент. Якщо ви думали, що хочете спробувати ще, хочете спробувати довести це до фіналу, до кінця, то дійте. Ця повня про те, що в нас буде багато коротких поїздок, дуже багато руху, дуже багато активності. У когось, можливо, будуть відрядження, якось у нас буде більше дій. двадцять першого січня ретроградний Марс переходить знову в знак Близнюки. Він і далі продовжує бути ослабленим, і далі ми з вами будемо відчувати цю слабкість Марсу, на жаль. Як я вже казала, що слабкий Марс буде аж до травня місяця. Він буде То в Близнюках, то знову перейде в Рак, але все одно буде він, на жаль, слабким. Цей транзит, на жаль, поганий для всього, що пов'язано зі зв'язком, з ай ті, з логістикою. Знову можуть бути удари по ТЕЦ. Знову у нас може бути менше електроенергії, тому що дійсно Меркурій з цим всім пов'язаний. Можуть бути навіть удари по телекомунікаційним об'єктам, можливо, будуть проблеми зі зв'язком, з інтернетом, тому потрібно бути до цього готовими. Не знаю, як підготуватися, але хоча б морально. Але цей транзит і дає нам мотивацію для того, щоб діяти, спробувати ще раз, переробити, перезапустити і спробувати зробити це знову. Для якихось таких проєктів, які ми довго робили, щось пробували, це не виходило, воно нам дає знову такий запал зробити, спробувати ще раз. Можуть бути такі імпульсивні прийняття рішень, щось таке різке. Ми будемо більш активними у спілкуванні, у комунікаціях і в прийнятті рішень. Цей транзит чудовий для проведення вебінарів, таких інформаційних заходів, для презентації чогось, що пов'язано з інформацією, якихось інфопродуктів, запуск інфопродуктів, щось підготовлювати, все, що пов'язано з інформацією. Можливо, ви готуєте якийсь свій інфопродукт, або вийде якась ваша стаття, ваша книжка. Все, що пов'язане з інформацією, дуже круто по цьому транзиту підготовлювати, вдосконалювати, дороблювати, дописувати, презентувати. Звісно, це теж добре для зустрічі з друзями. На жаль, також це може дати ризик таких обстрілів по центрах комунікації. двадцять четвертого січня Меркурій переходить в знак Козеріг. Цей транзит дуже хороший для бізнесу і ділової активності. Фокус уваги переходить на роботу. Це знову про продуктивність і про відпочинок. Працюйте добре, але і відпочивайте теж добре. Тут потрібно знайти такий баланс, щоб у нас не було вигорання на роботі. По цьому транзиту нам дуже добре щось на роботі доробити, переробити, вдосконалити, з кимось про щось домовитись, передомовитись. Все, що пов'язане з комунікаціями на роботі, буде вдалим. Цей транзит про те, щоб ми не фокусувалися на всіх задачах одночасно, не бралися за всі проекти одночасно, а щоб ми виділили для себе те, що в пріоритеті, і робили якісну роботу над чимось одним.
двадцять восьмого січня планета Венера переходить в знак Риби. Там вона в екзальтації, тобто в своїй максимальній силі, але там вона, на жаль, знаходиться з планетою Раху. Раху – це демонічна планета, планета ілюзій, і планета Венера, планета кохання, знаходиться з такою не дуже приємною планетою, яка додає нам трошки ілюзорності в плані кохання, і це не дуже таке вдале положення. Зараз розповім чому. Це може дати різкі зміни в сфері відносин. Також це про імпульсивні трати, дуже дорогі покупки, імпульсивні дії, навіть зради. Це про те, що нам буде хотітися всього, хочеться втілити свої бажання приємним і не дуже хорошим способом, наприклад, звісно, не у всіх. Раху дає нам ілюзорності, можливо, ми зовсім не так сприйняли якісь слова коханої людини, не так побачили ситуацію, тому що ми наче в тумані, тому що Раху дійсно дає таку ілюзорне сприйняття, і от через це некоректне сприйняття деяких слів, деяких ситуацій можна наробити помилок. Нам потрібно трошки сюди додати здорового глузду, якось тверезо дивитися на всі ситуації, які відбуваються, щоб якось це владнати, а не навпаки зробити ще гірше. В плюсі цей транзит може дати нам красиві романтичні події, красиві романтичні відносини, розкриття творчого потенціалу. По цьому транзиту можна зустріти кохання всього свого життя, тому хто без пари, це для вас дуже приємний, хороший момент, тому подивіться, хто знаходиться біля вас. Можливо, ви вже зараз дивитеся на ту людину, яка вам буде назначена по долі. Але сюди теж потрібно додати трошки здорового глузду і обирати людину душею і розумом. Цей транзит може допомогти нам розкрити свою красу, подивитися на себе по-іншому. Це піднімає нашу самооцінку. Може дати нам сили налагодити свої відносини, покращити свої відносини, зрозуміти свого партнера, зрозуміти себе, вирішити, що нам потрібно від цих відносин, що ми дійсно хочемо, і почати це робити, почати це налагоджувати, починати впроваджувати в своє життя щось нове, щось хороше для вас двох. Завершується цей прекрасний місяць новолунням в Козерозі двадцять дев'ятого січня. В цей день я рекомендую відкласти важливі справи, прийняття важливих рішень, більше відпочивати, бути на свіжому повітрі, пити більше води, трав'яних чаїв. Це цікаве новолуння може дати Розкриття деякого секрету. Ви можете дізнатися про себе якусь таємницю, щось таємне. Можливо, ви зацікавитеся езотерикою, можливо, ви в цей день звернетеся до астролога, і він вам розкаже про вас багато чого цікавого. Можливо, ви захочете зануритися в глибину себе, пізнати себе більше, краще, зайнятися самопізнанням. Можливо, у вас буде в цей день сеанс регресії. Ну, взагалі, день буде дуже цікавим, тому спостерігайте за всім, що відбувається в цей день у вашому житті. Можливо, ви дійсно дізнаєтесь щось таємне і цікаве про себе і не тільки. Підведемо підсумки, що найбільший наш ворог цього місяцю – це лінь, з якою нам потрібно боротися. І боротьба ця починається від цієї секунди, коли ви про це почули. Зустрінемось в інших відео. З вами ваш астролог Маргарита. Якщо у вас є питання або ви хочете записатися на консультацію, ссылка на мій інстаграм під цим відео. Прекрасного вам місяцю січень і до зустрічі в нових відео.